Друзі, всім привіт! Останній тиждень в нас на Дніпрі майже не дають воду, і з кльовом хижої риби все дуже і дуже непросто. А сьогодні хочу представити вашій увазі відос, який я змонтував одразу з двох рибалок. І тут буде все: і класика, і відвідний повідець, і окунь, і щука, і судак. Бажаю вам приємного перегляду. По комплекту сьогодні буду використовувати наступне. В моїх руках знаходиться 902 Crazy Fish Arion MT з тестом 7,28. На Аріоні 24-й Daiwa Certate 4000 DC із шпулею від 21-ї Калдії. І шнур дюелівський Monster Game, це 9-жилка, одиничка по Японії. Ліземо на першу точку. А перша точка в нас судача. Ця точка, вона періодично судачків приносить, але я ніколи не розпочинав з неї риболовлю. Ніколи не заходив сюди вранці. Ну і зараз буде дуже цікаво її перевірити. А водичка зранку низенька, воду в нас сьогодні не дають. І скажу я вам, на цій точці, ну прям дуже і дуже багато виходів білої риби по поверхні. Дуже багато мальочка. Тому в теорії десь тут судачок, ну він може стояти. Тягнуть щось. Схоже на трол щучку якусь зачепили. Та ні, друзі, жерех. <laughs> Жереха хлопці на тролінг взяли, уявляєте? Ми вже закидів 5 встигли зробити. До речі, сьогодні рибалю разом з Максом. Макс наново вчиться ловити спінінгом. Колись він дуже давно пробував. Навіть щуку, судака, жереха зловив. І ось після перерви в декілька років заново починає вчитися хлоп. З п'яток закидів ми вже встигли зробити, але поки ніякої активності, друзі, немає. Ого, не можу порвати шнур, бляха. Відірвався. Ну, це на прив'язку. Є вірогідність, що через низький рівень води судак або неактивний, або він, в принципі, зараз на точці не присутній. А зараз пропоную вашій увазі фрагмент відео, на якому, на жаль, не вдалося записати звук. Тому поясню все своїми словами. Змінили ми судачу точку, перелаштувались на щуку і буквально з другого закиду в районі ближньої бровки я заробляю покльовку. Покльовка виявилась холостою, отож зробив перезакид в те саме місце. І знову ж таки, доводячи приманку до ніг, до ближньої бровки, заробляю другу покльовку і її вже реалізовую досить активним окунцем. Вода ще не настільки охолола, щоб окунь вже не клював на активні приманки.
І це, в принципі, дуже радує, тому що якщо окунь ще покльовує так досить активно на відносно об'ємні приманки, то інша риба також може бути активною. Треба її лише знайти. Ну ось, друзі, перша реалізована покльовка. Дві клюваки підряд з одного місця я зробив, і обидві були окуневі. Окунь стоїть недалеко, і якщо, в принципі, перелаштуватися на окуня, то поставивши там якихось 5-7 грамів, я думаю, що можна його половити в кількості. Але, чесно вам скажу, не хочеться. В сьогоднішніх наших планах пошукати щучку і судачка. А окунь, ну, це вже геть на крайній випадок. Якщо з кльовом буде взагалі біда, то, можливо, десь на окунця і перелаштуємось. Дивіться, якого корча дістав, друзі. Весь в ракушці. Весь в ракушці. Да, от об таку ракушку шнури ми постійно і зрізаємо. Корчів тут, в принципі, небагато. І от в районі таких гілочок дуже часто може триматися риба. Особливо, якщо вони лежать десь в районі рельєфу. Щуки поки що не бачили, але окуні продовжують клювати. Ще одна покльовка на наступній точці. Дві точки підряд, друзі. Окуневі покльовки — це по-перше, і по-друге, контакти з білою рибою є. А окунь зранку виявляється досить активний. А три покльовки я окунячих заробив, і всі вони були досить агресивними. Але використовую я, як для окуня, занадто тяжкий груз, і окунь лупить, але він просто не встигає нормально заковтнути приманку. Тому більшість покльовок вони є холостими. Рухаємось, друзі, далі. Рухаємось і шукаємо рибку. А зараз будемо обловлювати кожне доступне нам місце. І, в принципі, перспективних місць тут небагато. Ну, може, ще з п'яток точок в нас буде. Ну, а далі будемо думати, що робити. Ах ти! <laughs> І знову посадка окуня, друзі. Знову покльовка окуня, це вже четверта. Ну, це взагалі навис без покльовки на лежачу на дні приманку. Да, щуки поки що не видно. Вже до 5 точок ми встигли пробігти. Але покльовують окуні. На такий досить грубий монтаж. Рибка 2,4 дюйми, велика вага, 0,5 щучий флюр. Але його це не сильно бентежить.
Ну да. Мінус хвіст. О, давай, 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 давай. Є, є, окунь. Я прям бачив цю покльовку. Я прям бачив цю покльовку.
Є, є.
І непоганий окунчик, друзі. Підводь. По воді. Друзі, я Максу допомагаю, бо Макс вже досить давно спінінгом не ловив. І ось дивіться, який в нього окунь. Ще більший за мого. Такий прям кавун. Ну, дядька, я тебе вітаю. Тримай.
Дай хоч потримай.
Потримай, я тебе зараз навіть сфоткаю. Можете привітати Макса з його першою спінінговою рибою. Першою за останніх 3 роки. Ну що, дядька, вітаю ще раз. Давай, відчіпляй. І відпускай його додому. Клюнув на 2,5 дюйма на Ганстаміну від Fishing Racks в кольорі лох. Як там кажуть, на лоха і лох спіймає. Відпускай.
Біжи, маленький.
Покльовує, є він в прилові і, в принципі, добре. Бо нас все ж таки цікавить більша рибка. Максу я також перед цим поставив меншу вагу, і він одразу заробив покльовку окуня. От якщо мене цікавить більше щука, судак, то в Макса нехай просто буде <laughs> якомога більше покльовок. Бо хлопець вже спінінг кілька років в руках не тримав і, в принципі, заробити покльовку, дістати рибу – це для нього вже якесь свято. <laughs> В Макса ще покльовка. Тільки що ще одного окуня тягнув, але відпав окунчик недалеко. Все плюс-мінус в одному місці, в районі ближньої бровки. Ну, слухайте, це вже прикольно. Нехай вчиться. Нехай вчиться, а я паралельно з окунем буду прокидувати подалі на нашу щучку. Чесно зізнатися, з кльовом сьогодні повна біда. Воду взагалі не дають, катастрофічно низький рівень. Мовчить і судак, мовчить і щука. Ото трошки окунь зранку пробив. Ну а зараз ми вже кілька годин ходимо без покльовок. В нас вже обід. І тому, друзі, вирішили ми кардинально змінювати локацію. Спробуємо пошукати рибку в інших місцях. От не дає мені спокою ця щука. Якщо з судаком, в принципі, зрозуміло, по низькому рівню, ну, що ти йому не пропонуй, якщо він не хоче, то він не хоче. А от щука – це така риба, яку вмовити можливо. Ми на місці, наступна локація. І тут в нас буде, ну, десь з п'яток точок, з п'яток постановок. Зараз дуже ретельно тут все обробимо і подивимось, можливо, щука, можливо, окунь, а може і нічого не буде. Ух ти, ух ти, ух ти! Є!
Сіла, друзі. Сіла, схоже, що щука. І недалеко зовсім. Нависла. Нависла гадюка взагалі без покльовки. Ух ти. Ну, має бути щучка. Ану, покажись. Ану, покажись. Ось вона. Ось і перша щука на сьогодні. За нижню щелепу засіклась. Ну невже, йоханий ти бабай, я тебе півдня чекаю. Ну, отакий от чупачок. Невеличкий, звісно. Ось яка худорлява, довга. Але ж ну нарешті. Як довго я чекав на цю покльовку. Рибка в натуралці. І дивіться, яка щука симпатична. Окрас просто, просто нереальний. Ну, з почином, нарешті, нарешті більш-менш нормальна риба. Тому що окунів ганяти, ну, небагато бажання є, якщо чесно. А от щучка, так. Щучка — це цікаво. Ще раз вам її покажу. Дивіться, яка зелена, п'ятниста. Гарнюня. Відправляється додому. Давай, мала. І що цікаво, просто нависла на приманку. Без покльовки, без подачі. Ну а ми плавно переносимось на наступну риболовлю, яка відбулась буквально через день. Вода зранку в нас дуже-дуже низька, рівень прям нижче метрів на 5 від звичайного. Тому я поставив маленьку приманку і розраховую хоча б на якісь покльовки судачкові. Якщо воду сьогодні не почнуть давати, як останніх кілька днів і відбувається, то сьогодні все прям дуже туго з рибою буде. Що, є сів?
Я не знаю.
Да.
Тупо підсіла риба, прикинь.
Риба. Без покльовки, да?
Вообще без покльовки.
Ну, ти бачиш.
І де вона є? А, тут чисто.
Ось він. Ну, хоча б щось. Я вже думав, що точка промовчить.
Слухай, під самим берегом.
Це десь з п'ятого закиду.
Да, і тупо під берегом.
Ну, да, в канаві.
Слухай, дивись, як хорошо засів.
Угу. Ну, це, скоріш за все, приманка на дно впала. Ти в протихід.
Та я поняв, він так прям застряг.
Ага. Я Русіку дав новий гачок, нову двійняшку. Зараз перев'яжусь, покажу вам. І дуже круто вона січе рибу. Угу, давай, відпускай. Ну, хоча б так. Так, друзі, я на перев'язку, бо Русік зараз моїх всіх судаків тут виловить. Поприїжджали мені нові коробочки від Ringstar, японські, дуже круті. Ось і ось так у мене все виглядає тут гарненько. Я взяв з собою декілька воблерів на всяк випадок. Ось мої рибки улюблені, це маленькі 60 мм, це більші 80, вперше взяв спробувати. От зараз з вами ось такого окунчика спробуємо.
Так, приманка є. Ну, а в другій коробочці у мене тут розхіднички. Лежать двійняшки, чебурашки, офсети. Так, і обіцяв вам показати двійняхи нові. О, дивіться, називаються вони Фудо. Це також Японія. Прикольні гачки. З першого погляду я їх поки що не розловив, бо тільки їх отримав. Але хлопці в мене ними вже дуже і дуже круто ловлять. Тому те, що вони будуть гарно сікти рибу, я не сумніваюся. Прив'язуюсь, як завжди, напряму. Застібки я досить рідко використовую. Або коли ловлю всякими бляшками, воблерами, або коли часто планую змінювати приманки. В таких умовах, як сьогодні, в нас буде багато відривів, обривів. Тому застібки майже не використовую. Розпочали ми сьогодні з маленьких приманок, з 2 дюймів. Ну, я з двушки розпочав, у Русіка стоїть Сатурн 2,5. О, блін, що знову, ну ти подивись, ну йоханий же ж ти бабай. В той самий корч. Да, розпочали ми з маленьких приманок, бо дуже низька вода і риба має бути неактивна. Ну, в принципі, воно так поки що і виходить. Ні, Русік, ну це вже непристойно якось.
Ну, теж маленький, така покльовка. Ну, а що поробиш?
Хробакотвістер рулить, бачите, друзі?
Дуже пасивна проводка.
Хробакотвістер. А я прошльопав всіх судаків, поки перев'язувався двічі.
Блін, прям
Ну, давай його сюди.
тут якось боком пливе, бачиш. Ага.
Стой, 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 стой.
А, ось чому боком. Ага, так.
Давай, піднімай. Угу.
Вверх. Слухай, ну, хороші гачки.
Третій. Та гачки просто офігенні, да.
Пробиває. Вообще прям. Ну це прям уже гігант. <laughs> Ух!
Відпускай. Отак от. Є судачок. На точці присутній. Але поки з кльовом так, не дуже. Я в черговий раз обірвався. А Русік судачків маслає аж бігом, це вже четвертий.
Як дядько купив.
А я збираю корчі. Без перестанку. Так, в Русіка покльовує на хробакотвістер, тому буду з рибки переходити на віпо.
Нарешті і в мене покльовочка, і теж реалізована під самими нозями. Взагалі під ногами. Да.
Бринь-бринь-бринь-бринь-бринь.
Судачок поки стандартний, дуже маленький. Але, чесно кажучи, він навіть покраще клює, аніж я собі уявляв по цьому рівню води низькому. Ну так, пістон, нічого особливого. Але хоча б так. І хробакотвістер, бачите, на рибку не хотів, до речі. Хоча, якщо чесно, то навіть не встиг я нормально рибку прокидати, бо пообривався. Три різних рибки ставив, і дві з них обірвав прямо з першого закиду, і третю, здається, з другого. Тобто навіть не встиг нормально половити ними. Відмовився я від рибок, бо вони <laughs> досить дорогими є. Ну, а корчі вони безжально зжирають їх. Тому перейшов на хробакотвістер, бо в Русіка він працює, і покльовка не змусила себе довго чекати. Русік вже встиг спіймати 4 судачка, в мене тільки перший. Але це теж непогано. Це краще, ніж я думав, хоч і риба невеликого розміру. Якщо в нас воду сьогодні не дадуть, то далі буде ну прям дуже важко із судаком. Він повністю закриє рот, і теоретично врятуватися можна буде якоюсь щукою. Пробираємось до наступної точки. На ній я вже обриватись не планую, тому повертаюся, друзі, до рибки. Зверніть увагу, наскільки низький рівень води. От нормальний рівень десь по цю відмітку має бути приблизно. На декілька метрів вода пішла. <laughs> По білій рибі пройшовся. І це вже вдруге за проводку. Так, ну якщо є біляк, то поруч може стояти й хижа риба. Ах ти. Тюкнув. Тюкнув і майже з викиду, до речі. Ледь-ледь покльовочка відбулася. Я спочатку навіть подумав, що по білій пройшовся, але ні, десь за хвостика прикусив. Легенький судачковий тюк, а ось і підсів. Ух ти, друзі. Можливо, якось бородою він там придавив, бо якщо ні, то має бути не найменший. Навіть найбільший за сьогодні, я б сказав. Але ні, він все ж таки придавив. Здається. Ну да, коли судак давить бородою або засікається десь за щоку, за бік пащі, то супротив іде в два рази сильніший. Тобто ви його тягнете не отак, а отак. Тому здається, що риба більша. На дві покльовочки за проводку. Біжи на рибку. Ну да, білої риби дуже багато стоїть. Я вже з десяток разів, мабуть, пройшовся по ній. І десь поруч я був впевнений, що хтось має стояти.
<laughs>
Тупо підсів. Ну, маленький, звісно.
І знову посадка. Ну, бачиш, і в мене те саме. Пасивний просто страх який. І поки тільки маленькі судачки в нас.
Прям з викиду вже запарився.
Угу. Здалеку, да, я ж кажу, тут біляк всюди стоїть, тому на покльовку можна очікувати з різних дистанцій. Боже.
Ну да, один другого краю.
Русік, ти сьогодні рекордсмен.
Слухай, бачиш, дивись, з цього, зверху пачки.
Бейбі-кіллер. <laughs> Да, з зовнішньої сторони пащі. Да. Де же ж серед такого судачка може нормально стояти? Де ж він? Ну де ж він? Ах ти гад! І в мене мінус хвіст. Дивіться, ще й вирвав так нормально. Ось зубчики залишив. Падло. Мінус ще одна рибка. Ну от хто він після цього?
Ну така щучка.
Ага, кілошка. Нормально. Вже непогано. Підібрав судак приманку з дна, знову ж таки без покльовки. І от найжорсткіший прикол, що на його шляху он вже йде гілка. Вона дуже висока, аж до поверхні здіймається. І в ній багато залишається риби. А? Ну, наче протягнув. Ну, невеликий, да. Невеликий, тому і протягнув. От з більшою рибою тут бувають трабли. На рибку земанівську, бачите, придавив. Бородою давить. Пасивний дуже. Відпускаємо судачка. Отак от, на гламур. Хтось з вас, звісно, може подумати, що чувак ловить мілкого судака і щось нам розповідає на серйозних щах, як треба ловити рибу. Але точок тут, в принципі, не так багато, їх всі треба встигнути обловити. І десь серед ось таких пістонів на нас може чекати більша наша рибка. Я весь час відслідковую рівень води, і для нас, на жаль, картина невтішна, без змін. Судак клює дуже погано, давить бородою, ну і розмір залишає бажати кращого. Але ж на такому безкльов'ї кожна рибка – це в плюс. Мовчить судак, мовчить і щука. Насправді ми нещодавно пробігали ці місця, і декілька штучок ми тут вхопили. Як ви розумієте, від цього риби тут не додалося. От судаком зовсім інакша картина. Якщо ти гарно відловився на якійсь точці, приїжджаєш в це саме місце на наступну риболовлю і можеш бути впевнений, що на точці стоїть вже зовсім інший судак, бо він постійно мігрує, він знаходиться в русі. То щука, навпаки, це осідлий вид, і вона займає суворо певні території, певні місця.
Тому якщо раніше ти місця обловив, зняв рибу, то з кожною риболовлею буде ставати все гірше і гірше. От я Русіку вже давно кажу, постав, зв'яжи відвідний. <laughs> Можна і судачка зловити якогось, і окуня. І ось нарешті Русік не витримав, поставив відвідний і одразу взяв окуня тільки що. Я вже не біг його знімати. Пробігли ми всю акваторію, яка нас цікавила, і, на жаль, чуда не сталося. Мовчить все. Силікон, віби, воблери. От таке враження, що риби тут просто немає. І я ж знаю, що її тут вистачає. Всьому вина дуже низький рівень води. В Русіка вже декілька покльовок на відвідний повідець, тому на відвідний переходжу і я. Треба якось цю ситуацію рятувати. От уявіть, наскільки припекло, якщо я ставлю відвідний. Ось і він, його величність відвідний повідець. Відвідний трохи більше метра, велика вага і двушечка танта. Ну що, будемо згадувати молодість. Колись відвідним ми дуже часто користувались. І скільки ж риби на нього переловили. Потім була дуже велика пауза, років в 10. Не ловив відвідним, тому що це було неспортивно. Я дуже сильно в рибальський спорт вдарився, а відвідний там був заборонений. І ось декілька років, як з'явилося нове направлення в спінінговій риболовлі, стрітфішинг називається, і там рознесені монтажі знову дозволили. Ну, це щось більшеньке. Може, також окунчик, але поприємніше.
Ох, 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 який.
І далеко, друзі, ох, далеко.
Піднімається вже.
Давай.
О, це окуняра.
Ох, ніфіга собі.
О-хо-хо-хо. Хорош.
Дивіться, який окунь, йоханий ти бабай.
Прямо в шахту.
І в шахту заковтнув.
Просто жесть, дивись куди.
Да, танта просто в пачці.
Офігенно приємний.
Ну що, біжи за інструментом, звільняй, відпускай.
Я зараз, може, пальцем дістану.
А я тут поки розберуся, Русік.
Це ж не щука. Ні-ні-ні.
<laughs> Ти своє вже впіймав. Отак от. Рятує відвідний. О, є. <laughs> І в мене покльовочка. Да, як тільки кльов закінчується, став відвідний і починаєш знову ловити.
Колись, Русік, ми відвідними тільки ловили. О, дивись який.
Хорош, це такий.
Злодій.
Опа.
Долонька.
О. Не догора.
Да, працює тема. Відвідний працює завжди. Він, звісно, в плані тактильності не дуже прикольно, не дуже люблю я відвідним ловити, тому що майже не відчуваєш покльовок, але тим не менш результат він приносить. Будемо чекати підйому води, будемо чекати течії, і настрій риби неодмінно зміниться. Але про це ми з вами поговоримо вже на наступній риболовлі. Якщо вам сподобався цей відос, обов'язково поставте лайкос, залиште пару ласкавих в коментарях і підпишіться на канал. До нових зустрічей!